Супер. Класно.
Надія Мокляк тренується накладати турнікет у разі поранення. Вона вчителька одного з ліцеїв у Харківській області, викладає школяркам медицину. На полігон приїхала оновити знання, говорить Надія.
Мені це потрібно не тільки як учителю захисту України, а навіть просто як класному керівнику, як людині, яка живе зараз в такий небезпечний час. Якби зараз дали твір написати, як ти провів літо, то я б написала дуже цікавий твір.
Це заняття за програмою обласного центру підготовки населення до національного спротиву. Сьогодні тренують посадовців місцевого самоврядування і комунальників Харківщини, говорить директор центру Олександр Заліван.
Це все потрібно в першу чергу, тому що раптові удари відбуваються по нашому інфраструктурному середовищі, по населеним пунктам. І кожна людина в будь-яку хвилину може бути в ситуації, коли треба надати допомогу собі, людині, яка знаходиться поряд.
Разом з колегами з мерії на навчання приїхав перший заступник Первомайського міського голови Антон Орєхов.
Проходив підготовку раніше в різних активностях і зі зброєю, і з турнікетом, і з тактичною медициною. Но проте дуже вважаю важливим, щоб працівники комунальних підприємств, міської ради мали так само підготовку, тому що щоб це для них не було там несподіванкою в скрутні часи.
Я ж сказав, тримати, як улюблену жінку свою. Групируємося.
А цю групу навчають поводитися зі зброєю. Не вперше тримає її в руках Володимир. Він економіст у комунальному підприємстві. Говорить, п'ять років тому був на військових зборах.
Ну, по-перше, це, це захист моєї родини. По-перше, захист мене, моєї родини. Мало ли що може случитися завтра. Ну, це, е, сьогодні є відстрочка, завтра і нема. Завтра можуть, сьогодні ми тут сидимо в мирній, мир, мирному місті, завтра тут може бути що завгодно.
За чотири місяці у Центрі національного спротиву первинну підготовку пройшли понад дві з половиною сотні цивільних. Майже чотириста людей ще проходять курс, говорить директор Олександр Заліван. За його словами, записатися на заняття можуть повнолітні чоловіки і жінки віком до шістдесяти років, незалежно від професії. Дмитро Гребінник, Антон Каліта, Суспільне новини. Харків.